Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Я, як завжди, говоритиму про щось цікаве і будемо його аналізувати. Знову про кафедральну. Обіцяю, буде коротко і недовго. Отож, земельну ділянку на Кафедральній тринадцять арештували. Ну, але є один нюанс. Нюанс, який, в принципі, може перекреслити весь позитив від цієї новини. Отож, Волинський апеляційний суд наклав арешт на земельну ділянку на Кафедральній тринадцять і заборонив відчуджувати цю земельну ділянку і використовувати цю земельну ділянку не за цільовим призначенням. Отож, в чому тут фішка? І раніше не можна було використовувати земельну ділянку, будь-яку, не тільки на Кафедральній тринадцять, не за цільовим призначенням. А от, власне, прокурори просили заборонити будувати, там, проводити якісь земельні роботи, земляні. А це з ухвали про арешт земельної ділянки вилучили. І тепер виходить, що цільове призначення цієї земельної ділянки – це будівництво і обслуговування житлових будинків і споруд. І фактично суд дозволив будувати житлові будинки і споруди. І тепер поки що все тримається на приписі від Департаменту культури Волинської облдержадміністрації, який, власне, і забороняє там будівництво, цей припис. Нагадаю, старовинні підземелля на Кафедральній тринадцять забудовник знищив, залив бетоном. Але цьому всьому сприяли чиновники Луцької мерії під головуванням міського голови Ігоря Поліщука. В Луцьку біля стадіону «Авангард» буде нова парковка. Отож, там вже облаштували новий паркувальний майданчик. Проте заїхати туди ще не можна, бо на воротах замок. Але прикол в тому, що директор стадіону Олександр Стадніцький сам не знає, що воно таке і як буде функціонувати далі. Ну, принаймні каже, що не знає. Тобто, хто зможе паркуватися, платно це буде чи безплатно, ну, ці інші запитання залишаються без відповіді. Знову ж таки, директор стадіону всі стрілки переводить на департамент економічної політики Луцької міської ради. Ну, там теж не дають чіткої відповіді. Але що важливо, розмітка вже нанесена, дорожні знаки вже стоять, схема дорожнього руху погоджена в патрульній поліції. А вони кажуть, що вони ще не знають, яким чином будуть використовувати цю земельну ділянку. Тут, власне, є два варіанти. Перше, це хтось або настільки безтолковий, що витрачає гроші і навіть не знає на крок вперед, що там з цього вийде. Або другий варіант – хтось нагло бреше. Ну, я особисто схиляюся до другого варіанту. Скільки Луцький спецкомбінат комунально-побутового обслуговування заробляє на платних послугах? Як дослідив Центр журналістських розслідувань «Сила правди», за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року Луцький спецкомбінат заробив два і вісім мільйона гривень. У дві тисячі двадцять третьому за весь рік доходи перевищили шість мільйонів гривень. І востаннє тарифи на платні послуги виконавчий комітет Луцької міської ради затверджував ще дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. І діяти вони почали з наступного дня, тобто з тринадцятого квітня двадцять третього року. І, власне, тоді і були встановлені ціни на копання могил. Так ось, за викопану спецтехнікою могилу доведеться заплатити майже від восьмисот гривень до тисячі дев'ятисот гривень. І якщо копати вручну, то послуга знову ж таки буде від семисот гривень до, увага, чотирьох тисяч восьмисот гривень. Ну, зрозуміло, що це все залежить від складності виконаних робіт. І дорожчими є саме ці послуги в зимовий період з двадцять п'ятого листопада до п'ятнадцятого березня. Оформлення свідоцтва про поховання вартує всього двадцять гривень. А от е, підвезення землекопа на кладовище також має свій тариф. Якщо до десяти кілометрів, то ця послуга вартуватиме чотириста десять гривень, а понад десять кілометрів в межах Луцької громади – п'ятсот гривень. Такий самий тариф і на підвезення труни з моргу додому чи е, в будинок трауру. Натомість е, повне обслуговування похорону автокатафалком коштує тисячу вісімсот тридцять гривень. При встановленні пам'ятника на кладовищі рідним покійного доведеться заплатити спецкомбінату двісті п'ятдесят гривень за прибирання відходів. Польські фермери знову планують страйкувати на кордоні з Україною. Ну, в даному випадку йдеться про кордон пропуску, е, який є на Львівщині, це Медика-Шегині. Страйк вже має початися з двадцять третього листопада з дев'ятої ранку. Ну, про це, зокрема, говорить львівська митниця. Ну і знову ж таки зазначається, що блокування руху транспортних засобів триватиме до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. А обмеження стосуються лише вантажних автомобілів. Про блокування інших пунктів пропуску, зокрема на Волині, це Устилуг і Ягодин, поки що не йдеться. Я ж нагадаю, що депутати Луцької міської ради зверталися до польських міст-побратимів ще в минулому році, де просили не блокувати кордони, адже ну, коли ти блокуєш кордон з країною, яка фактично воює, ну це те саме, що е, рятувати потопельника, там, стукаючи його по голові молотком. Ну, Взагалі, краще би вони так російські ракети збивали, як оце от зупиняють наші фури. Рада схвалила в цілому проект бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. За проголосувало двісті п'ятдесят сім депутатів. І в бюджеті видатки становлять майже чотири трильйони гривень. Видатки ж на оборону більше половини – це два трильйона двісті двадцять мільярдів гривень. І, власне, це майже та цифра, яка співпадає з е, очікуваним доходом. Це два цілих три десятих трильйони гривень. І зрозуміло, що цю різницю потрібно буде покривати за рахунок зовнішнього фінансування на рівні майже сорок мільярдів доларів. І нагадаю, що всі ті кошти, які ми отримуємо в бюджет всередині країни, тобто з тих податків, зборів, митних платежів, які ми платимо, вони всі йдуть на потреби оборони, на війну з Росією. Тому відповідально сплачуйте свої податки, адже ці кошти йдуть саме на наш з вами захист. І на кінець дещо, можливо, ліричний відступ. Я розумію, що всі ми з вами втомлені, знервовані і затуркані. Ну, ми харимося, коли світло то вмикають, то вимикають, і нам тяжко спланувати свої графіки роботи і відпочинку. Нам зручно звинувачувати в цьому енергетиків, які пишуть, що відключення то буде, то вже не буде. Нам легко писати в соціальних мережах криві слова в сторону журналістів чи блогерів, які про це повідомляють, або говорити про це на кухнях. Але, але в цій ситуації варто пам'ятати головне, що є коренем проблеми. А проблема не в енергетиках, журналістах, блогерах, а в, в росіянах. В даному випадку я вживаю зовсім інші слова, прикрашені яскравими епітетами, але, на жаль, інформаційна політика Ютуба, Тіктока та й, власне, і Нацрада не зрадіє, коли ми будемо говорити прямими словами те, що думаємо про цю націю. Тому, коли ви відчуваєте непереборне бажання зматюкати когось через недотримання графіків відключень, стримайтеся на мить, порахуйте до десяти, згадайте про росіян і закиньте пару гривень на якийсь збір для наших сил оборони. Ну, наприклад, для фонду «Повернись живим», для фонду Сергія Притули чи, наприклад, на фонд «Ангар», або іншим якимось волонтерам, військовим, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Побачимося!